Молодь сучасна теж долучається до продовження тих традицій, на ґрунті яких виросла, розкрилилась творчість Ніли Крюкової. Вечір продовжує поетеса, студентка Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка Оксана Рибась.
Доброго вечора, панове. Я з великою приємністю представляю вашій увазі уривок із новели «Intermezzo» видатного українського письменника Михайла Коцюбинського. А дні мої течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ними котять та й котять зелені хвилі і хлюпають ними аж в краї неба. Я тепер маю свій, окремий світ. Він, наче перлова скойка, стулилися краями дві половини, одна зелена, друга блакитна, і замкнули в собі сонце, немов перлину. А я там ходжу і шукаю спокою. Іду, невідступно за мною летить хмарка дрібненьких мушок. Можна подумати, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як небо надвоє розтяли чорні дихаючі крила ворони, і від того синіше небо, чорніші крила. На небі сонце, серед них я, більше нікого. Іду, гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі, вітер набиває мені вуха шматками згуків, покошеним шумом, і такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволоті віса. Тихо пливе блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти.
А там ячмінь хилиться і тче, тче з тонких вусів зелений серпанок. Іду далі, все тче, хвилює серпанок. А стежки зміяться глибоко в житі, їх око не бачить, само ловить нога. Волошки хотіли бути, як небо, і стали, як небо. А далі пшениця. Твердий безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Іду далі, все пшениця й пшениця. Коли ж цьому край буде? Біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. Прибій колосистого моря іде крізь мене кудись у безвість. Врешті стаю. Мене спиняє біла, неначе збита крилами бджіл, піна грачок. Прямо під ноги лягла співуча арфа і гуде на всі голоси. Стою і слухаю. Дякую. І ще один подарунок для Ніли Валеріївни. Мій власний вірш "Щастя". Отже, Оксана Рибась. "Щастя". І знову повертаємось до старту, неначе фінішу і не бувало зроду. Спокійна млявість кинута на карту і щастя править за винагороду. За швидкістю летять вітрів сувої, кермо тримаєш те, що поміж скронь. Кохання болі стишують і гоїть у откровенні стиснутих долонь. Безумний рух, безмірний, понад силу не можу. Кажуть, можеш, більше, больше, не мовлячи про те, що рвуться жили, та ще й у грудях стискується поршень, повзе розмітка і тремтить повітря, струмують сльози з кратерів зіниць.
О, щастя, ти клубочок теплих літер, тобою гриб падаючи мить, із неба лється світло загадкове, коли лежиш і п'єш солодкий вітер, і формула єдиної любові – це щастя, що ти є у цьому світі. Дякую.